У центрі Києва невідомі жорстоко побили митрополита, який служить в ЗСУ. Інцидент трапився в ніч проти 11 вересня, коли митрополит Климент повертався до Михайлівського монастиря. Нападники зупинили його, звернувшись "Владико, благословіть", та почали бити. Поліція Києва відреагувала на інцидент, дізнавшись про нього із соціальних мереж. Що вдалося з'ясувати правоохоронцям, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Гучний інцидент у столиці. У Києві троє невідомих біля Михайлівського собору напали і побили митрополита Кримського та Симферопольського Климента, який є військовослужбовцем Збройних сил. У чоловіка численні рани та садна. Спершу про це повідомив український журналіст Андрій Цаплієнко.
Друзі, сьогодні вночі невідомі страшенно побили митрополита Кримського та Симферопольського Климента. Крім того, що він служить в церкві, Климент також є військовослужбовцем Збройних сил України.
Климент приїхав до Києва на запрошення Кримської платформи. Церковний ієрарх розповів, що близько 23:00 він прямував у напрямку Михайлівського монастиря, де в нього є келія. Біля монастиря троє невідомих зупинили його і почали бити. Климент додав, що для того, щоб він зупинився, хтось із трьох сказав "Владико, благословіть". Він зауважив, що для нападу було обране місце, де немає камер спостереження. Тож священнослужитель переконаний, що напад був спланований. На інцидент відреагувала поліція Києва, зазначивши, що дізналася про цю подію під час моніторингу соціальних мереж. Правоохоронці повідомили, що вже спілкуються з потерпілим та встановлюють обставини події. Поліцейські додали, що детальнішу інформацію повідомлять згодом.
Вказана подія зареєстрована, триває перевірка. На місце виїхала слідчо-оперативна група, яка спілкується з потерпілим та з'ясовує всі обставини.
Климент – архієрей ПЦУ, митрополит Сімферопольський і Кримський. Під час початку окупації Криму Росією 2 березня 2014 року став живим щитом на шляху російських окупантів перед українською військовою частиною. Виступає за права жителів окупованого Криму, звільнення українських полонених та активно підтримував заборону УПЦ МП. Є одним із головних учасників у саміті Кримської платформи. Климент також є військовослужбовцем Збройних сил України. Він неодноразово зазнавав переслідувань і тиску з боку окупаційної влади через свою проукраїнську позицію та діяльність на підтримку українських військових. Зазначимо, що це не єдиний кричущий випадок жорстокого побиття військовослужбовців Збройних сил України. Зокрема, у місті Сміла Черкаської області стався конфлікт між військовим і фігурантом низки кримінальних проваджень. На початку вересня у Фейсбуці опублікували відео конфлікту у центрі Сміли. На кадрах видно, як група молодиків спортивної статури сперечається з людиною у військовій формі. Під час суперечки один із чоловіків б'є військового по обличчю.
Військового, якого вдарили, звати Анатолій Гончаренко. Він доброволець, який 2 роки воював, служив у одному з бойових підрозділів Сил спеціальних операцій, захищав Бахмут. Зараз перебуває на лікарняному після поранення. У мережі пишуть, що наприкінці серпня військовий написав у Фейсбук про інцидент із батьками, де незнайомці на дорозі влаштували аварійну ситуацію та нахамили літнім людям. Згодом у мережі з'явилося відео, де невідомі молодики спочатку конфліктують із Гончаренком, а потім б'ють його. Ба більше, у пабліках повідомляють, що кримінальний авторитет Долотенко, який ймовірно спричинив аварійну ситуацію на дорозі з батьками військового, дізнався про пост і викликав чоловіка на зустріч, вдарив в обличчя та змусив записати вибачення.
Я такого не буду казати.
Не будеш такого казати?
Нема вопросу.
Ти розібрався в ситуації? Що? Дивися, ти мене опозорив на всю світу, говори, об'ясняй ситуацію, давай. За що? Ну об'ясняй, ти за що ти, ну, об'ясняй ситуацію, Вася. Ну диви, стоять міліція, стоїть, диви, всі стоять, де вони там? Поїжджали, на. Де ти? Об'ясняй, давай. Об'ясняй ситуацію, на. Скажи, що я не розібрався в ситуації, на.
Я просто хотів сказати, поспілкуватися, блядь.
Ти просто, ти сука, позорив, я тебе просто, ти не...
Я чуєш?
Все, пошли в машину. Скорую.
Все, нормально, поцепив?
Пойдемте в скорую. Идемте там вспомните. Пошли.
Ти він знімав, що мене фоткав, а чого я не можу, блядь.
Иди, пойдем. Зовут как? Пойдем со мной.
Есть документ?
Да сейчас нехай сядь в машину.
Після цього Гончаренко записав ще одне відео з вибаченнями та заявив, що в ДТП винні його батьки. На обличчі видно сліди побиття.
Я Гончаренко Анатолій, села Ташлик. З приводу інциденту, який стався з моїми батьками на дорозі. Батьки були неправі в даному випадку. Приносив вибачення хлопцям.
Що така ситуація сталася.
Жителі Сміли швидко ідентифікували людину, яка ображала військового та змушувала його вибачатися. Ним виявився відомий місцевий напівкримінальний елемент Вадим Долотенко. Чоловік фігурує у низці кримінальних проваджень. Ці справи пов'язані, зокрема, з нанесенням тілесних ушкоджень, а також грабежами. Після того, як відео з вибаченнями побитого Гончаренка спричинило нову хвилю резонансу, місцевий бізнесмен і депутат Віктор Овчаренко ініціював проведення у стінах Смілянської мерії розширеної наради.
Мені здається, що це дивно, коли на очах поліцейських побитого військового змушують вибачатися. Я знаю цього хлопця особисто. На початку повномасштабного вторгнення він був у нашому добровільному формуванні, а потім пішов у сили спеціальних операцій. Колишніх військових не буває. Людина у військовій формі – це наш прапор. Хоче вислухати керівництво місцевої поліції, аби вони пояснили відсутність реакції з боку їхніх працівників.
На подію публічно відреагувала низка активістів і військових, зокрема колишній секретар Черкаської міської ради, а нині військовослужбовець уродженець Сміли Ярослав Нищик закликав компетентні органи відреагувати на інцидент.
Це просто діч. В Смілі до цього часу абсолютно вільно почуваються всілякі носи, спартаки і інша шобла. Їх не помічає ТЦК, їх не бачить поліція, співробітники якої знаходяться за лічені метри від місця події. Але потім будуть винні контужені військові, які розстріляють виродків на і викинуть тіла, щоб хробаки їли. Все місто знає, хто побив військового, крім людей, що мали б на це відреагувати. Вадим Долотенко – ім'я того, що бив.
Також на конфлікт відреагував народний депутат та військовий Сергій Рудик. Він розповів, що Гончаренку та його сім'ї погрожували розправою.
Просто жахлива історія сталася у Смілі. Нашому військовому добровольцю, який 2 роки воював, захищав Бахмут, демобілізовувався через поранення, погрожував розправою місцевий бандюк. Все місто гуде, ім'я злочинця відоме, але місцева поліція розводить руками. Потерпілий не хоче писати заяву, отже проблеми не існує.
Чуєш, Лусь? Ти почув чи ні? Чую. Півчаса в тебе є, давай, ми ждемо півчаса, щоб я бачив під кожним постом, нахуй, що ти в себе на
За його словами, після розголосу зібралася позачергова сесія міськради, однак ніякого результату це не принесло.
Результат фактично випуск пари і заслуховування слуг закону. Останнє як по нотах, вивчаємо, збираємо докази, встановлюємо обставини, їхні методи роботи добре знаю ще з 19-го року, коли місцева поліція зривала вибори і йшла по безпреділу, тому довіра до них на рівні плінтусу.
Ба більше, Рудик стверджує, що бандит уже фактично уникнув покарання.
Важливий факт: місцевий бандит вже фактично уникнув покарання. Знайшлася дрібна кримінальна справа, начебто вкрав золотий ланцюжок, отримав 2 роки з роком випробування умовно, тобто і під мобілізацію не потрапляє, і покарання може уникнути. Класична схема, ще й підозрюю не дешева.
Нардеп офіційно звернувся до міністра внутрішніх справ щодо проведення службового розслідування бездіяльності смілянських поліцейських.
Відсторонення керівництва місцевої поліції, відкриття кримінального провадження за фактом погроз і завдання тілесних ушкоджень. Нардеп Давид Арахамія та начальник Черкаської ОВА теж відреагували на побиття військового у Смілі.
Побачив ганебний випадок нападу на військовослужбовця на лікуванні в місті Сміла. Цей випадок має бути на особистому контролі міністра внутрішніх справ та генерального прокурора. Направив офіційні звернення на обох та звернувся до профільного комітету проконтролювати ситуацію. Чекаємо на швидку реакцію.
Ганебний випадок у нашій Смілі. Не про вдячність і шану до захисників і захисниць України. Інцидент, що повинен мати належну оцінку і реагування від правоохоронців, а винні притягнуті до відповідальності. Випадок, який повинен стати уроком для всіх, особливо для тих, хто й досі не зрозумів, що триває війна.
Міністр внутрішніх справ також сказав своє слово.
Ганебна ситуація у Смілі. Ніхто й ніколи не має права принижувати ветеранів. Все, що відбулось, отримає належну і жорстку реакцію правоохоронців. Вже розпочато кримінальне провадження. Всі факти будуть встановлені. Голова Нацполу доповів мені про перші результати та розпочату службову перевірку щодо дій, чи вірніше можливої бездіяльності місцевих поліцейських. Щодня Україна протистоїть жорстокому ворогу завдяки хоробрості наших сил оборони та безпеки, всіх наших воїнів. І кожен з воїнів, всі наші люди, заслуговують на повагу та верховенство права. Так і має бути.
І тільки після реакції громадськості поліцейські затримали 28-річного підозрюваного Долотенка у побитті ветерана війни у Смілі на Черкащині. Зловмисник переховувався у готелі. Під час обшуків у нього знайшли зброю та, імовірно, наркотики. Підозрюваному загрожує до 12 років ув'язнення. Про це повідомила Національна поліція України.
Подняв голову! Місце проживання.
Місто Сміла.
Вулиця!
Провулок Чорновола 7.
Поднимайся!
Окрім того, за місцем проживання підозрюваного провели обшуки, під час яких вилучили, імовірно, наркотичний засіб та зброю. Найближчим часом суд обере йому запобіжний захід. Слідство за погодженням з прокуратурою клопоче про обрання тримання під вартою.
Також за фактом побиття ветерана у місті Сміла на Черкащині поліція проводить розслідування кримінальних проваджень за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене групою осіб» та частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України «Вимагання», за якими фігуранту 10.09.2024 року оголошено про підозру в процесуальному порядку.
Тим часом у мережі з'явилося відео, в якому підозрюваний заявив, що просить вибачення в українського народу та української армії за цю ситуацію. Він сказав, що поважає українців та ЗСУ, а дана ситуація случилася не повністю розібраною, і він не хотів, щоб так получилось.
Я, Долотенко Вадим Олександрович, з міста Сміле, приношу вибачення українському народу, українській армії за цю ситуацію. Так я, ну, вообще не, я поважаю українську армію, український народ, і не, дана ситуація вийшла просто не повністю розібраною, тобто я не хотів так, щоб вийшло.
А як думаєте ви, чому подібних інцидентів стає все більше та чи понесуть покарання зловмисники? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Я бажаю вам тихого та спокійного дня. Бережіть себе. Побачимось.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які 24/7 захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами, найгарячіші новини та найгучніші скандали. Не пропустіть, підписуйтесь на канал TSN Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.